Пошла.
Далеко от нас иди.
Далеко?
Да. Тебя не видно, ты смотри туда, на людей.
На людей.
Угу. Ну что, как тебе здесь?
Красиво очень.
Красиво?
Угу. А вода чистая.
А знаешь, почему мы здесь?
Почему?
Ну, потому что это было наше желание.
Угу.
Один из пунктиков наших желаний. Знаешь, люди там приезжают в такие места, например, да, одни выпить пиво там, водки, шашлыки, а другие выбирают места для медитации, чтобы побыть наедине с собой, со своими мыслями. А кто-то просто есть пунктик выполнить, потому что появилось желание.
Мы с тобой потихоньку много пунктов вычеркиваем.
Угу.
Не все сразу.
Мне нравится наш темп. Очень нравится.
Мне тоже очень нравится. Какой камень красивый.
Видишь, ты красоту видишь даже в камне. Как говорится, красота в глазах смотрящих. Вот эта красота, которой мы здесь, да, сколько мы там, 100 километров
Угу.
преодолели, чтобы сюда попасть. Да, Україна неймовірна. Скільки в неї багатств, яка вона родюча, корисних копалин. Чи цінуємо ми те, що маємо? Коли починаємо цінувати, коли втрачаємо свободу. А можна бути несвободним всередині себе. І тоді ти цю несвободу носиш всюди, де ти є.
А можна бути вільною людиною навіть в кайданах. По суті, вибір є кожної людини. Здавалося, що, можливо, його взагалі немає. Але я вважаю, що наші вчинки, наші думки, кармічні насіння, яке ми насаджуємо кожної хвилини. Що вибираємо шлях, де ти можеш бути чесним з собою, чесний з іншими. По суті, тобі нема що приховувати. Це є шлях до свободи. Коли ти йдеш на такий шлях, то зустрічаєш людей таких самих, як ти, але не тільки є, а люди навпаки, які, як дзеркала, тобі можуть показувати якісь твої недосконалості. В тому той цікавий шлях людини, яка обирає йти, щоб долати перешкоди, йти далі, знати, на що вона живе тут, на цій землі, в цьому тілі, тілі людини, нащо їй йти по цьому шляху, куди саме вона хоче дійти. Тому що насправді кожна людина народжується з якоюсь місією, просто одні про це думають, а інші просто живуть і думають, що життя — це просто прокинутися, сходити в туалет, поїсти, піти на роботу, прийти з роботи, поїсти, лягти спати. Можливо, але не думаю, що заради такої місії приходить людина. Бо людина, вона не приходить сама по собі, в неї є багаж, у неї є рід, вона з'явилась саме в цій родовій системі. Кожна система має свої задачі. Родова система, принаймні, так точно, має свої задачі, задачі роду. І коли ти з'являєшся саме в цій сім'ї, обираєш цих батьків, значить, ти знаєш, що тобі треба пройти, які випробування, стати досконалішим. І знаєш, от цікаво те, що А навіть якщо людина прийшла в цей світ, щоб когось вбити, да, такі зараз страшні речі буду казати, але, видно, така її місія. Розумієш мене?
Мгм. Да. Я слухаю тебе.
Ми не можемо осуджувати нікого ні за вбивство, ні за розбій. Тому що в мене був випадок, один учень ходить до мене і якось він каже, типу, що ну, приходить, бачить якісь сумні, кажу, що таке? Він каже, його відчима вбили.
Мгм.
Мають бути похорони, коротше, відміняє заняття. А потім через деякий час, я там думаю, може йому там вже нормально, ну, розпитати. Цікаво було, що якісь деталі спитала, чи він хоче це сказати, та він мені розказав цю історію. І цікаво, що те, що з ним трапилось, да, напередодні ця людина відчуває, що він помре. Це трапилося, ну, як, ну, миттєво, да, тобто це не було там затяжні хвороби. Там він попав в певну ситуацію, і де його просто там добили.
Мгм.
А вот. І уяви, він розказував всі, що напередодні, що він скоро помре. Як він це відчуває, скажи? Як душа відчуває, що щось буде?
Цікаво.
Угу. І потім він приходив уві сні, каже, дай закурить. А ховали його, виходить, не знаю, знаєш таке штунди, хто це?
Мгм.
Не знаєш? Ну, є, типу, така секта, що хоронять, навіть якщо ти ну, хрещений був, да? Ну, тобто похрещений, а хоронять без хреста.
Мгм. Мгм.
Вот. І хоронять, і, коротше, ну, цигарки нічого не поклали, а він хотів.
М.
Він курив і оце дай закурить. То пішли там в церкву, поставили свічки, пороздавали цигарки, вже більше не снився.
М. Цікаво.
Угу.
Цікаво.
Угу. Дуже. Сама історія, да, цікава.
Став на захист жінки, він, коротше, йшов і побачив, що кричить жінка, що, типу, її чоловік якийсь бив.
Угу.
І він, типу, за неї заступився, цю жінку. Але, видно, не розрахував сили, і той його прям каменюкою по голові добив. Ну, все, представляєш. А він, до речі, цей, хто бив, він не один раз засуджений і випускають його під залог.
Хм.
Потім знов і знов випускають. Знов щось накоїть. Ну, тобто йому особо, знаєш, тут нема що ловити, але хтось, який рідні його витягують, типу, ж, ну, мають кошти, його витягують, а він не цінує свободи. Раз розбійний напад, другий. Ну, така людина, от він по-другому не може. Знаєш, йому когось би дай побить. І він заступився і просто, знаєш, вирішив свою долю таке. Таке несправедливе життя. Хіба несправедливе життя, як гадаєш?
Багато несправедливості в ньому є.
Але хто ми такі, щоб вважати несправедливість несправедливістю?
Угу.
Ми багато чого не знаємо. Багато чого не знаємо.
Красиві листочки.
Насправді долі людей. Знаєш, як приходять там теж учениці, ну і там розказуємо, ну, діляться, наприклад, да, якісь ситуації розказують. Багато хто. От в мене таке життя, хоч бери книгу, каже, пиши. Дуже часто таке слухаю, що ой, в мене там таке, там Санта-Барбари всякі ті сценарії.
Хм.
Ти з тим, ти з тим. Скажи. Кожна доля людини от якийсь шлях проходить. Якісь випробування, якісь нові етапи в житті.
А от що ми з тобою? На якому зараз етапі?
Ми з тобою багато пройшли. Санта-Барбара в цьому теж була.
<laughs>
Тут дійсно можна книгу писати або серіал знімати. Але, не дивлячись на це, ми більш-менш стабілізувалися.
Ага.
Як це? Знайшли потрібну полосу і по ній йдемо.
Люблю тебя.
Я тебя люблю очень.
Сонечко. Боже, тебя.
Я счастлив здесь и сейчас.
Це з цією каменюкою <laughs> в руці.
Он классный очень. Посмотри, ну вот что у него внутри этого камня.
Граніт.
Это гранит? Думаешь?
Да.
Смотри, сколько всего у него внутри.
Угу.
И такой оттенок, и такой, и такой.
Угу. Кар'єр — це ж те, де видобувають
Но я все-таки смотрю, что это...
камінь.
Ну да. <clears throat>
Ну от, бачиш, такий самий. Бачиш?
Вот как так природа создала это, а?
Угу. А вот, смотри, видишь, уже інші породи присутні.
Угу.
Знаєш, що це таке?
Что?
Ну, це вже інша порода, бачиш? Це більш прозора, ну, не прозора, а кварцеві.
Угу.
До кварцевих схоже. Бачиш? Я колись працювала в геолого-розвідувальній організації.
Де-де?
Геолого-розвідувальній.
Ага.
І технікум закінчила геолого-розвідувальний.
Нічого собі.
Да. А працювала ж я в этом, у відділі інженерно-геологічних вишукувань.
Серйозно звучить.
Да. Да.
А оце камінь звичайний, да?
Камінь звичайний. <laughs> Камінь звичайний. <laughs> Круть. Не, ну смотри, видишь? Зовсім інша порода.
Угу.
Люди от що шукають? Те, що у них під ногами, те, що у них над головою, да? Бурять вниз, йдуть наверх, йдуть, обстежують планети довкола, свою планету, вдоль і поперек. Як думаєш, чого вони шукають?
З землі вони вичерпують ресурси для виживання. А те, що за межами планети знаходяться, я думаю, що це отримання все ж таки відповіді, чи самотні ми, чи ні.
А на що це відповідь? Якщо ми й не самотні, то ті, хто теж присутні з нами, не завжди хочуть себе показувати. А ти, ніби не питаючи їх, чи хочуть вони цього, чи ні, йдеш і кажеш, я хочу тебе побачити, я хочу з тобою знайомитися. Але не факт, що вони хочуть. І ми не знаємо інколи, які...
А може, тому ми їх і не можемо знайти, бо вони не хочуть.
Да, може й таке. Тож я й кажу. Де як блищить це? Бачиш? Блискає. На воді.
Щось там булькає.
Красиво.
Не голодна?
Ні.
Ні.
Ну що?
А я б, знаешь, что съел бы?
Чо?
Не поверишь.
Що? Шаурму?
Теперь, может быть. Нет, не шаурму. Пельмени.
Цікаво. Пельмені.
И этот камушек стал.
Красиво, мені сподобався.
У меня шишка есть.
Ой, у тебя очень классная шишка. Она маленькая.
Мне можно аккуратненько просверлить и повесить.
Оставляем здесь камни.
Или сделать браслет из шишек.
Да. Ти далеко?
Не. Вот я тут.
Туалет?
Не.
Короче, так гарно. Ти куди?
Так, куди ти йдеш? Тепер я за тебе хвилююсь.
Как оно пахнет.
Ти що, цьомаєш дерево?
Да?
Молодець.
Мне цемиков мало, понимаешь?
А,
Вот думаю, дерево поцемаю.
Дерево поцьомать — це гарна ідея.
Угу.
Обнімають дерева, знаєш для чого?
Для чого?
Ну, типу ж енергія у дерева є.
А як звідти вилізти?
Обмінятись. Можу ручку дати.
А, я тебе зараз потягну за собою.
А?
Я зараз за собою потягну.
Можеш?
М?
Можеш і за собою потягнути мене. Ти що, паузу ставиш на відео?
Ух ти.
Вон, гриб такой. Пішли. Не надо его давить.
Ты что, ты поставил?
Ну что, мы согрелись.
Слушай, да, тут тепло.
Позагорали. Поснимали видео, а кто-то и покурил.
А ты поставила на паузу?
Нет.
Нет? А. 20 минут.
Выключай.
Да чё, ну пусть работает пока.
Да выключи, потом будешь недообработаешься.